Свято для дітей проводилось в рамках проекту обласної організації партії регіонів «Система супроводу і допомоги родинам, діти яких знаходяться в зоні соціальних ризиків і проблем сімейного виховання». Три роки тому його започаткував керівник організації Олександр Вілкул. У Саксаганському районі працює сімнадцять спеціалістів міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В питаннях впровадження цього проекту ними налагоджена взаємодія із закладами освіти, відділами виконкому та депутатами райради. Нині на обліку у центрі триста вісімдесят чотири сім'ї району, які опинились у складних життєвих обставинах. В них виховується понад шістсот сорок дітей. Під соціальним супроводом цьогоріч перебувало двісті вісімдесят родин цієї категорії. За кожною з цих сімей закріплені депутати різних рівнів.
Они оказывают им помощь. Это помощь и улучшение социально-бытовых э, условий, и привлечение детей в кружки и спортивные секции, оказание юридической помощи, оказание помощи в лечении и просто даже социальное сопровождение этих семей. А, За эти годы доби- мы добились многого, и помощь оказана многим семьям. А сегодня особенный день. В преддверии Дня Святого Николая каждый из депутатов фракции партии регионов пойдет к своим подопечным, придет к, них- к этим деткам с подарками, с наилучшими пожеланиями, М, придет для того, чтобы принести им радость и добро в каждый дом.
Традиція дарувати підопічним свято у День Святого Миколая була започаткована депутатами Саксаганської організації партії регіонів торік. Її засновники запевняють, що й надалі не залишатимуть дітей із кризових родин наодинці з проблемами та надаватимуть їм необхідну допомогу.
И благодаря слаженной, слаженной работе э, социальных служб, депутатского корпуса, э, работников исполкома, мы э, в максимально короткие сроки имеем возможность достичь конечного результата этого проекта. А конечный результат этого проекта, конечно же, выполнить максимум э, услуг для этих семей, для того, чтобы снять с них статус семьи, которая оказалась в жизненно сложных обстоятельствах. Конечно же, хотел бы сказать огромное спасибо хозяйке э, кафе «Святошин», которая нас с удовольствием принимает для проведения этого мероприятия, активно участвует в этом, э, в подготовке этого мероприятия, является членом партии регионов, которая радушно принимает этих детей, организовывает вот эти вот э, прекрасные мероприятия с Дедом Морозом, со Снегурочкой, можно ее просто назвать тоже нашей Снегурочкой, э, благодаря которым вот дети, вот эти наши дети, сегодня почувствуют настоящий праздник и души, и тела, и, я надеюсь, получат максимум удовольствия.
Дітей на святі розважали молоді виконавці Снігуронька з Дідом Морозом та інші казкові персонажі. Вони ж активно ласували солодощами та брали участь в розвагах. Ця різновікова малеча з нетерпінням чекає новорічних свят, і кожен вже загадав бажання Святому Миколаю чи Діду Морозу.
Я хотела от Святого Николая фотоаппарат э, Этот, э, чтобы фоткать, персональный.
Я хочу, чтобы моя семья была очень богатая, а мы все были очень умные.
Я хочу, чтобы у меня был крутой телефон, планшет, и моя семья была богата.
Серед цих зрозумілих для сучасності бажань нам все ж вдалося віднайти і власника справжньої заповітної мрії.
Меня зовут Костя. Э, Я, х- я жду на Новый год, э, э, что я стану футболистом. Э, Я слушался целый год и помогал маме, и своим э, тетям, дядям, бабушке и дедушке.
Новорічні та різдвяні свята в нашому місті багаті на благодійні заходи та подарунки. І на завершення цього свята кожна дитина також отримала сюрприз.